Отож, сьогодні ми починаємо наш щотижневий марафон параметрів. Це і був сюрприз, який я анонсував учора. Щотижня, раз на тиждень, ми розбиратимемо якийсь з параметрів із тих, що були на ен ем те. У мене є такий збірник, е, який я склав е, самостійно, опираючись на е, зливах з ем, каналу AbitMath. Е, і цей злив містить у собі завдання е, з ен ем те дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять п'ять, саме завдання з параметрами. Як ми знаємо, вони трапляються у абсолютно кожному ен ем те від е, дві тисячі двадцять третього року. І, е, власне, ми почнемо наш марафон сьогодні із найпростішого виду е, параметрів – це лінійне рівняння з параметром. Взагалі, що таке параметр? Параметр – це якась невідома змінна, від якої залежить корінь нашого рівняння. Тобто корінь нашого рівняння – це х. Ось у нас є, до прикладу, так, таке рівняння. три ікс мінус чотири а дорівнює два а ікс плюс три поділити на п'ять. Отож, у нас є таке собі рівняння. Е, у нас тут є невідома х, і в нас є змінна а, і в залежності від цієї змінної а в нас буде залежати, е, скільки становитиме корінь нашого рівняння. Тобто, е, до прикладу, якщо в нас є якесь елементарне рівняння, так? Е, до прикладу, два помножити на х дорівнює шість, так? Чому у нас буде дорівнювати х? Х буде дорівнювати шість поділити на два, буде дорівнювати три, так? А що, якщо тепер ми е, замість оцієї е, відомої е, шістки поставимо якесь число а, невідоме? Е, до прикладу, тоді в нас буде, так, два ікс дорівнює а. Чому в нас тоді буде дорівнювати х? Робимо по тій самій системі. Х у нас буде дорівнювати а поділити на два. І, в зале... І це загальний вигляд. І в залежності від того, яке число ми підставимо замість а, такий х у нас вийде. Тобто, якщо ми замість а, наприклад, до прикладу, підставимо число чотири, то х у нас буде два. Так? Бо чотири поділити на два. Якщо замість а ми підставимо число дванадцять, х у нас буде шість. І так далі, і тому подібне. Отож, е, зараз ми це стеремо і починаємо розглядати ось це рівняння лінійне з параметром. Це один з найпростіших видів рівнянь, які взагалі е, найпростіший вид рівнянь з параметром, навіть я б сказав. Е, на наступному етапі е, ми вже будемо розбирати квадратні рівняння, вони вже е, на порядок важчі, але також не критичні. І саме на лінійних рівняннях і на квадратних рівняннях з параметрами базується розв'язання більшості параметрів. Тобто дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків параметру у кінці кінців у вас зведуться або до квадратного рівняння з параметром, яке потрібно буде розв'язати, або без параметра, або до лінійного рівняння з параметром, яке треба буде розв'язати. Отож, сьогодні ми починаємо базу, базу баз, базу ґрунт-фундамент, е, рівняння з параметром лінійне. Отож, спочатку ми його перепишемо, так? три ікс мінус чотири а дорівнює два а ікс плюс три поділити на п'ять. Почнемо з того, що мені не подобається цей знаменник. Він нам перешкоджає. Тому я хочу його прибрати. Як я його приберу? Щоб прибрати цей знаменник, нам потрібно просто домножити на п'ять. Дві частини. У нас є рівня, у нас є така властивість, що ми можемо рівняння, кожну сторону рівняння одночасно домножити на одне і те саме число. Отже, п'ять помножити на три ікс – це буде п'ятнадцять ікс. Мінус чотири помножити на п'ять – це буде мінус двадцять а. І тут я множу цей дріб, в мене п'ятірка і п'ятірка скоротяться, і тут в мене залишиться просто два а ікс плюс три. Отож, тепер працюємо за такою системою. Як зазвичай, як би ми розв'язали, якби в нас не було ось цієї невідомої змінної а. Ми відомі вліво, невідомі вправо. Тобто всі доданки, в яких в нас виступає х, тобто це наша невідома, яку ми, нам треба знайти, ми їх переносимо вліво, так? Тобто ми отримаємо рівняння п'ятнадцять ікс мінус два а ікс, бо переносимо через дорівнює знак передаємо на протилежне. три це в нас відомо, відомі вправо. І двадцять а, увага, це в нас також відомо. Тобто а це якесь будь-яке число, але воно відоме, це не корінь рівняння, який нам потрібно знайти. Це просто якась собі така змінна, якесь таке собі число, якась буквочка. Це, тому ми розглядаємо це як відоме, те, що нам відоме, і тому ми перекидаємо це у правий бік і зі зміною знаку три плюс двадцять а. Отож, як ми будемо працювати далі? Ми бачимо, що у лівому, з лівого боку ми отримали два доданки, в яких обох виступає х. Тому, що ми в такому випадку робимо? Ми просто ось цей х виносимо за дужку. Отож, виносимо х за дужку. п'ятнадцять мінус два а у мене залишається. Дорівнює три плюс двадцять а. І тепер, чому у нас буде дорівнювати х? Отож, по аналогії з оцим рівняннячком два ікс дорівнює шість, я на його прикладі розв'язую будь-які важкі рівняння. Чому у нас буде дорівнювати х? Х це буде дорівнювати шість поділити на два. Так? Тобто, наше шість це ось це наше три плюс двадцять а. Наше два, наш коефіцієнт два, це оце все наше п'ятнадцять мінус два а. А х у нас буде дорівнювати е, цю шістку поділити на два, тобто три плюс двадцять а поділити на п'ятнадцять мінус два а. Зараз я це все зітру.
І тепер записую, чому у нас буде дорівнювати х. Х у нас буде дорівнювати три плюс двадцять а поділити на п'ятнадцять мінус два а. Тобто ми визначили, яке в нас буде х. Отож, тепер дивимося. По-перше, на що нам потрібно звернути увагу, коли ми розв'язуємо параметр, чи точно немає ніде О Д З. Що таке О Д З? Область допустимих значень. Тобто це усі значення, яке може набувати е, якась зміна. У нашому випадку це буде зміна А, параметр А. Бо всі параметри, вони опираються на значення цього, цієї змінної, бо нам треба знайти значення цієї змінної. І, е, власне, е, в більшості випадків, в абсолютній більшості, знову ж таки, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, на, е, це, на цю зміну будуть накладатися якісь обмеження по О Д З, по області допустимих значень. Отож, що ми тут бачимо? Е, ми бачимо, що в нас у знаменнику цього дроба виступає змінна. Що ми знаємо? Що ми не можемо ділити через нуль, бо це, ну, неможливо. Отож, знаменник у нас, зважаючи на це, не може дорівнювати нулю. І це буде та умова по О Д З, яка у нас тут є. Вона у нас одна єдина. Далі. Як ми працюємо далі? Тут вона у нас одна, у багатьох випадках вона може бути, їх може бути декілька. Так, отже, п'ятнадцять мінус два а не дорівнює нулю. І розв'язуємо, як звичайно, рівняння, не дивимося на те, що в нас тут не дорівнює. Мінус два а не дорівнює мінус п'ятнадцять, а не дорівнює сім з половиною. Отож, така порада від мене. Це єдине обмеження, чому в нас не може дорівнювати а. Як така порада від мене, коли я е, роблю рівняння з параметрами, я зазвичай собі у прав, з правого боку виписую собі таку е, штучку О Д З, такий собі квадратик роблю, так? Ось, власне. І я собі тут пишу, щоб потім, просто потім до нього не забутись. Тобто в нашому випадку тут буде тільки одна умова, а не дорівнює сім з половиною. Тепер ми визначили, яким в нас а не може бути. Тепер ми повертаємося і дивимося, що нас запитують в умові. Визначте найбільше ціле значення а, за якого корінь рівняння є додатнім числом. Що таке корінь рівняння? Корінь рівняння – це х. Ось цей. І нам треба визначити, коли цей х буде більшим за нуль, тобто додатнім. Отож, нам потрібно розв'язати таку собі дробово-раціональну нерівність.
Х, тобто ось весь оцей вираз, має бути більшим за нуль, строго більшим за нуль. три плюс двадцять а поділити на п'ятнадцять мінус два а більше за нуль. Тепер, як ми розв'язуємо дробово-раціональні нерівності? Є взагалі багато варіантів, як їх можна розв'язувати. Найпростіший варіант, і той варіант, з яким найменша можливість, що ви помилитеся, це е, метод проміжків. Отож, ми дивимося, за яких знаків змінює свій знак чисельник і за яких знаменник. Так? Бо мінус на мінус буде плюс, мінус на плюс буде мінус, плюс на мінус буде мінус, плюс на плюс буде плюс. І нам треба просто подивитися, за яких значень чисельник буде змінювати свій знак, тобто буде проходити ось цю межу на координатній прямій нуль, і за яких знаменник. Отже, ми вже знаємо, що для чисельника це буде сім з половиною, так? Для сім з половиною вона в точці сім з половиною нуль буде з чисельника, і хоч ми його виключаємо, але ми знаємо, що в цій точці буде змінюватися знак. А, це знаменника, перепрошую, хвилинку. Е, а чисельника, е, чисельника е, дивимося. Розглядаємо, так, три плюс двадцять а дорівнює нулю, двадцять а дорівнює е, мінус три, так, і, так, все правильно? Так, все правильно, перепрошую. двадцять а дорівнює мінус три, а дорівнює мінус три двадцятих або мінус півтора десятих або мінус нуль п'ятнадцять. Тобто в точці мінус нуль п'ятнадцять нас змінює знак чисельник. Мінус, мінус нуль п'ятнадцять. І тепер ми собі малюємо координатну пряму. І так, намалювали. Тепер відзначаємо на цій координатній прямій точки. Відзначаємо точку мінус нуль п'ятнадцять, виколюємо її, бо у нас нерівність строга. Мінус нуль п'ятнадцять. І відзначаємо точку сім з половиною. Також виколюємо, бо в нас нерівність строга, а ще в додаток до цього сім з половиною не може бути, бо тоді буде ділення на нуль. сім з половиною. І тепер з кожного з оцих проміжків, перший проміжок, так, він буде сюди, другий проміжок і третій проміжок, е, у нас е, Ми беремо по одному будь-якому числу, яке нам буде зручне, і підставляємо, дивимося, який у нас буде знак нерівності. До прикладу, найпростіше, що нам буде підставити, це нам буде підставити нуль. нуль у нас буде з оцього посереднього проміжку, так? Підставляємо тридцять плюс двадцять помножити, три плюс двадцять помножити на нуль – це три. Е, тут також буде нуль. три поділити на п'ятнадцять у нас буде, так, якщо ми підставимо нуль. Це буде те саме, що одна п'ята. Тобто нуль цілих дві десятих, він буде додатній, тому тут всі з цього проміжку будуть додатніми. Тепер підставляємо звідси, підставимо мінус один, нам це буде найпростіше, воно буде десь тут, так? Мінус один підставляємо, це нам буде найпростіше. Е, тридцять плюс два а, плюс, мін, плюс двадцять а помножити на мінус один, це буде тридцять мінус двадцять. І п'ятнадцять мінус два на мінус один, це буде мінус на мінус плюс, п'ятнадцять плюс два. І це буде, тут буде мінус сімнадцять, а тут буде сімнадцять, і це буде мінус один. Тобто від'ємне буде значення х. Тобто ставимо тут мінус, що в нас буде. І ще беремо яке значення з цього проміжку останнього, беремо, можливо, давайте візьмемо десять, мені здається, нам буде непогано порахувати. Беремо, підставляємо, вибачаюсь. Підставляємо три плюс двадцять на десять, це буде двісті три. п'ятнадцять мінус два на десять, мінус двадцять, це буде мінус п'ять. Ми бачимо вже, що в нас цей дріб буде від'ємним, отже, з цього проміжку усі числа будуть від'ємними. Отож, корінь рівняння буде додатній, перепрошую, строго більше за нуль, коли а належить від мінус нуль цілих п'ятнадцять десятих до семи з половиною. Це буде така відповідь загальна. Тепер дивимося, що нас просять вказати, власне, у самому рівнянні. Найбільше ціле значення а, за якого корінь рівняння додатній. Найбільше ціле значення а – це сім. Отже, відповідь до цього параметру буде сім. І ми з вами ще не розв'язали найпростіший вид рівнянь з параметром, тобто лінійне рівняння з параметром.